І хочу зазначити, що на сьогоднішній день сотні наших працівників боронять Україну і тримають фронт на Сході. Але тисячі наших працівників працюють щодня на своїх робочих місцях і тримають комунальний фронт в своїх містах. І це дуже важливо. Але бездіяльність НКРКП на сьогоднішній день, яку ми бачимо, вона межує, знаєте, з відчуттям, що в них війна скінчилася, що послуга водопостачання, вона неважлива. І коли ми кажемо про професійність НКРКП, тих фахівців, які там працюють, ми кажемо про те, що якраз під час війни, під час, коли ресурси обмежені, має бути централізація прийнятих рішень. І ми чекали. Ми чекали півроку прийняття відповідального рішення. Ми пропонували декілька варіантів: або передбачити в бюджеті компенсацію розрахованого тарифу і діючого, це приблизно було на початок року 12 мільярдів гривень, або встановити економічно обґрунтований тариф та передбачити підтримку тим шарам споживачів, яким така підтримка потрібна. Тим паче такий механізм є. Субсидії населенню, субсидії тим, хто боронить Україну. І за нашими розрахунками, така допомога, вона б вартувала б українському бюджету всього-навсього 600 мільйонів. І це був і є нормальний вихід. Тому ми сьогодні звертаємось до Президента України, ми звертаємось до РНБО і просимо винести питання на засідання Ради безпеки і оборони України, розглянути і прийняти відповідні рішення щодо зобов'язання Національної комісії розглянути питання встановлення тарифу і таким чином забезпечити роботу водоканалів, фінансування водоканалів сталим чином. Інакше є ризики. Є ризики того, що водоканали почнуть обмежувати водопостачання, подавати погодинно, скорочувати робочий час, робочі дні. І тоді буде виникати вже небезпека, у тому числі в пожежогасінні. Тому ми підготували звернення. Сьогодні Ми направимо до Офісу Президента, до РНБО з проханням розглянути на найближчому засіданні Ради безпеки і оборони України питання щодо встановлення тарифів для водоканалів. Дякую за увагу.